Боже, дорожка, пробач. На собачку наступила. Я поки тут прилаштовувалась, на собачку наступила. Ось на цю. А, наступила на тебе. Наступили. Да. Привіт-привіт, слава Україні! Ви знаєте, я в одному з попередніх відео казала, що я можу читати там до десяти книжок на паралельному читанні, плюс там з них і аудіо, і електронки, і такі всякі. Я всеядна, без питань. Але, знаєте, на старуху знайшлась проруха. Я сама себе перемудрила, тому я хочу, я зараз зроблю вам красиву підзйомочку, як це все в мене на столі. І давайте розгребемось і все ж таки відсортуємо, що я от читаю, а що поки полежить і почекає. Мене дуже прямо, знаєте, от полежить і почекає. От. Е, давайте, погнали. Е, зразу у мене буде тут, знаєте, такий буде сумбурчик, <laughs> веселий сумбурчик, сподіваюсь. Е, я буду і розпаковку вам показувати, бо тут не так багато, щоб робити окреме відео. Ну, а так, я знаю, вам цікаво. Дивіться, у мене є скарб на тисячу сторінок. А-а-а! Це в мене є просто, знаєте, книжкова ділерка, книжкова блогерка, книгожерка Софійка. Привіт, Софійчка! От. І вона може знайти книжки, які просто навіть на сайті, навіть на складах видавництва немає. Я ходила на склад видавництва «Рідна мова». Вони перешукали, вони в магазинах своїх всі мережі перевірили. В общем, перевірили, де тільки можна. Немає уявного друга. Навіть у спекулянтів немає цієї книги. Щоб ви розуміли. Причому спекулянти продають по спекулянтській ціні і немає. А Софійка каже, у мене є книжка, хочеш? <laughs> Каже, сонечко, хап, все моє, не віддам. Тому чекайте, ну, я просто, знаєте, я собі лещу, але я дуже хочу десь на кінець весни зробити вам звіт по цьому от талмудику, по цій цеглині, по цій от книжиці. Бо це реально моторошна річ, вона, знаєте, така, наскільки я читала відгуки, вона пробирає до кісточок і до кишечок, і до усього. До речі, зразу показую, от я читаю тут е, е, запрошені. Це трилер, начебто, знаєте, ніщо не обіцяло мені якихось тут проблем моторошних, але от ви будете сміятись, я її можу читати виключно в Києві, виключно при світлі. Я її навіть ввечері не читаю. Вона нереально до мурах. Я розумом розумію, що там у жіночки вже розхитана нервова система. І що їй там, знаєте, не так сіло, не так впало, їй вже лячно. Але воно реально моторошне. Воно реально моторошне. Я навіть, я ж кажу, ввечері під нічник я не читаю, тільки вдень. Тому хто хоче пожахатися, Давайте, давайте, будемо читати разом. Вот. Ну, а це, кажуть, ще моторошні. А вот, так, розбираємо. Це в мене вже такий довгунець, ждунець, і взагалі мені дуже соромно, прочиташ. Я вам обіцяла на нього відгук і поки що немає. Вот. Ну, просто, знаєте, Борис Джонсон... Англія, вона, знаєте, вона не любить поспіху. Вона консервативна держава, вона зі сталим устроєм. Не будемо поспішати. Я зроблю, чесно, зроблю. Так, далі я по вашим рекомендаціям я замовила цю книжульку Оскар Уайльд. Як важко бути серйозним. Реально дуже важко. Повірте жінці, яка пробує весь час бути серйозною. Ну, це не моя царина. Дуже важко бути серйозним. Ну, я не знаю, що тут мав на увазі Оскар Уайльд, но я думаю, що це все ж таки буде дуже-дуже класне читання, і я його розумію, от, чесно. Так, це мені в замовлення поклали отаку от, скажи чесно, як ти? <laughs> І обираєш смайлик під голову. От. Тут хлопчик, а тут дівчинка. Обирай голову по настрою, називається. <laughs> Ну, хай буде. Так, це, знаєте, не смійтесь. Я подивилась, скільки ця книжка коштує в книгарні. Була я вчора у мами. І взяла в неї радянське видання, да, воно таке собі ще й на росій... російською. Але, блін, ну серйозно, я вам поставлю українську обкладинку, коли буду відгук робити. Вона коштує майже п'ятсот гривень, блін, у мене вона є. Ну, я дуже хотіла «Пармську обитель» прочитати. Так, це в мене краса красива, це з моєї розпаковочки німецької. Боже, блін, я ще раз показую, просто подивіться, хто не бачив. Фокусуйся. Просто подивіться, які аркуші на кожен день. Боже, я досі в лютому захваті від цієї посилки. Дякую ще раз. Ой, ви зробили мене щасливим. Щасливим. <laughs> Да. Я вже по цьому хлопчику, да, настрій обираю, не по цій дівчинці. Я за гендерну рівність, до речі. Вот. В общем, я щаслива кожного дня. Дякую, дякую, дякую. Так, ну тут у мене в електронці купа купезних книжечок. Була акція у Анети Антоненко «Купи книжку за три гривні». Дивіться, яка в мене ще поні. Ой, поні. Зебра ще в мене, ну да, зразу видно, да, чия, чия електронна книжка. От, я купила там по три гривні в неї електронні книжки, практично всі, які були мені <laughs> По смаку, які одні, я, знаєте, так, так, це на бомблячку, це на те, те на те. В общем, я набрала тридцять книг на дев'яносто гривень, залишилась вельми задоволена. От, причому там кожна гривня з кожної трошечки йде на З С У, так взагалі дуже круто вийшло. От, тому у мене тут, тут у мене просто бібліотека. Так, це я собі опять-таки таку дала зарубу, але, звісно, хто ж його робить? Я вирішила читати кожен день е, по одному оповіданню, кожен раночок. Після кави, так, між першою і другою кавою читати одне оповідання Філіпа Діка і одне оповідання Дональда Бартелмі. Тут шістдесят оповідань, тут тридцять, думаю, це за місяць прочитаю, це за два, круто, класно, тарара. Лежать, пилом припадають. Ну, можливо, щось мене змотивує все ж таки повернутися до такого слова княжого. Ну, щось мені підказує, що буде їх читати не кожен день. Так, це моя любов, не любов. Боже, воно таким крутезним печивом пахне. Давайте, дядьки американські, робіть так, щоб Ютуб передавав запахи. Давайте, ви додумались якось до Ютуба, до всього цього інтернету. Зробіть, щоб запах передавало, бо це має відчути на носик весь світ. От серйозно. Так, погнали. Так, це мені особисте. Це я почала читати і якось якимось вітром закинула. Ну, ви знаєте, я, я зрозуміла, що мені дуже важко читати е, книжки того часу, от кінець дев'ятнадцятого сторіччя, коли жінка ще була абсолютно безправна, коли не було розлучень, коли це засуджувалось, після розлучення жінці можна було зразу в мотузку лізти. Для мене просто це дуже-дуже морально складно читати, тому я відклала. Хоча я вже на п'ятдесят сьомій сторіночці. Да. Топаю, просто спотикаюсь. Так, це пропи? Так. Це мій блокнотик, який вже плаче, стогне, бо я після омріяного Риму щось і нічого не записала, бо нічого не прочитала. Девід Гросман «З ким би побігати». Я її почала читати, я зрозуміла, що це дуже крутезна книжечка, це дуже, це дуже класне читання, от таке розважливе, шикарне, трохи мудрості, трохи е, такого філософії єврейської, такої, єврейської, ізраїльської мудрої, такої, знаєте, яку ми всі дуже любимо, да? Якщо проблему можна вирішити за кошти, це не проблема, розходи. <laughs> Вот. Ну, тут, тут все це є. Вот. Тут такий дуже крутезний, наскільки я от вже зрозуміла, такий гумор, от він мені зайшов просто, знаєте, от, як в суху землю. Ну, в общем, моя книжка, просто, знаєте, от Танюша її обрала, надкусила і поклала на стовп, на стовпчик, да, правильно, на стовпчик.
Так. Це я не знаю, з якого дива я вирішила ще це почитати. Це пан Олексій Жупанський. Ну, це я вже, от, бачите, я теж вже прочитала, аж я прочитала шість сторіночок. Ну, я можу вже сказати, що тут дуже така е, сильна глибока проблематика. Тут, е, знаєте, ці от, е, тяжке життя людей, яким не так пощастило в, в житті, як більшості суспільства. І бачите, як я вітіювато красиво вам це розказала. В общем, поки я, мабуть, це відкладу, поки я не хочу цим закидатися. Я от зараз от оберу собі, до речі, самі такі от найлайтовіші книжечки і буду їх читати, бо, ну, так, це в мене було на марафон двадцять чотири години, зберігачі і Ейлін. Вони і будуть, я сподіваюся, на марафон двадцять чотири години, або якісь зроблю книжкові вихідні, чи щось таке цікаве, бо книжечки абсолютно вартісні, просто вони на один раз, і ми їх один раз з вами прочитаємо. Так, ще я взяла, ну щось мені підказує, це буде бомблячка, може не буде, я не знаю. Лео Бург, е, Ірини Грабовської, це стімпанк по-українськи, з українськими реаліями, наскільки я зрозуміла по анотації. От, ну, тут, бачите, така цеглінячечка, от просто цеглінячечка. Це не цегла, це не цеглинка. А скільки тут, до речі, сторінок? Боже, які були ціни? двісті шістдесят гривень книжка. От де ви зараз таку книжку за двісті шістдесят дев'ять гривень купите? сімсот сорок вісім сторінок. Ну, ні, ну, ну, тільки заради поваги до кількості сторінок і ціни її варто прочитати. Так, давайте складемо назад. Ну, це я зразу відкладу. Так, пінгвінчики, любов на любов. Це я вже от писала в коментарях, відповідала. Це кому подобається е, Бакман. Причому Бакман не е, Ми проти вас і як перша частина називається, е, там більш серйозний Бакман, е, а от саме «Тривожні люди», людина на ім'я, чоловік на ім'я Уве. От саме от я цю книжку порівнюю з «Чоловік на ім'я Уве», просто тут про літню пані. Ви знаєте, тут і екологія, тут і пінгвіни, тут і... Е, в общем, я відчуваю, що я тут знайду все, що я хочу знайти, і навіть більше. І це будуть кайфушні кайфушики, і я вже, да, запланувала це саме на живі якісь читання, там зробимо якийсь читацький вівторок чи е, читацька весела середа, в общем, подивимось. Е, бо я сама це не хочу читати, я знаю, що вам таке теж сподобається, і почитаємо разом. Буду намагатися без спойлерів, або, як роблять гарні, перспективні блогери, вони це роблять в кінці відео, ставлять е, спойлери.
Я не знаю, як це робить. Якщо мені зараз хочеться <laughs> розповісти, це дуже складно, правда. Ну, я вчусь, я вчусь. Я буду занудна, така буду. Широкому загалу хочу показати моє нове придбання. Оцю книжечку я купила по акції в магазині «Валіза». <laughs> Здуріла жінка. Так, залишили мене одну вдома. Так. Ну, оці книжечки в мене залишились з «Надкуси главу», я їх потроху читаю. От е, зараз я так е, з усердям читаю е, е, Тадеуша Доленга-Мостовича «Щоденник пані Ганки». Вона мені дуже подобається. Повірте, відгук буде просто, ви будете реготати так, що будете, знаєте, наче з тренажерки вийшли і там тільки качали прес, бо буде животик просто надірветься, бо я вже в лютому захваті від цієї книжечки. Ну, от у мене ще є більш така серйозна, це Джек Лондон. Навушники випадають. Так, одним одна історія. Ну, це серйозні речі. Ну, от вуалі, може, ще там щось мені. <clears throat> Да, тут теж таке воно. Ну і Драйзер тут теж дуже серйозно. Це от, ну, з марафону лежить, я їх не перебираю далеко, бо я їх дочитую, бо вже ж почала. Вот. Е, ну, ці всі нехай лежать. Так, давайте залишаємо. Так, що я вам зараз хотіла показати? Е, давайте стіл. От я, бачите, все сюди складала. <laughs> Оце все перебирала. От, е, з марафону. Ось е, супери. До речі, ви любите читати в суперах? Напишіть, я терпіти не можу. Ну, ось ці от леобурги. Це здача забрала Радіво. А то, як ми сиділи без жодних новин, коли не світло, не інтернет, а тут хоч Радіва буде. Так, пауер необхідна річ. Бачите, який в мене веселенький, красивенький пауер. Все попадало, ну і ладно. Так, вода, треба пити воду. Це мені ще подаруночок. Да, подаруночок, так. Це в мене, от щось я цікаве записувала. Це в мене... О, лежить, чекає мій улюблений письменник. Ну, тут такий срач, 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 лялька-мотанка і красивезний наплічничок. Повертаємось. Так, що я хочу залишити на найперше читання? Я хочу залишити е, пінгвінчиків. Я хочу залишити з ким би побігати. Я хочу залишити... Я просто буду, знаєте, зараз більш-менш адекватно оцінювати, що я реально прочитаю, а що я тільки вам от похвалюся. А, люди, люди, жінці мало що читати. Мало то, що у мами взяла. Я взяла в бібліотеці книжку.
Мало мені. До речі, я тільки потім в інтернеті прочитала, що це трилогія, там три таких от дядька. От, про це життя, про цього, як його там звати, Богуслава Радзивіла, німецького принца. Ну, я почитаю першу, бо в бібліотеці була тільки перша частина. Ну, мало ж мені, мало, ну, хай лежить, так. Так, ну, електроночка у мене так, похідний варіант, коли з Нікошею гуляю. Е, Пармську обитель, вона, знаєте, ну, тут про війну, в принципі, французьку. Ну, нехай, нехай, все ж таки взяла, треба ж почитати. Так, е, я дуже хочу от, побігати, я хочу е, почитати, як важливо бути серйозним. Не знаю, зараз не буду вам брехати, на який що формат піде, але просто піде, це вже добре. На це пам'ятаю відгук. Е, запрошені буду дома дочитувати обов'язково, причому пренепременніше. Щоденник пані Ганки, куди ж без нього. Е, дві жахливі книжечки моторошні, я не знаю, я не знаю. Ну, подивимось, дуже-дуже хочу. Так, щоденник сюди, це сюди, знову вже попереплутувала. Ну і давайте я вже так на весь YouTube, на весь BookTube пообіцяю щоранку читати одну Філіпа Діка оповіданнячко, одну Бартелмі. Блін, причому мені реально подобається і той автор, і той я. Знаєте, я потім відходжу від е, і того, і того оповідання, причому вони в різних стилями написані, там все-все різне, воно не плутається. Я не знаю, яка блоха мене кусає, що я от, ну, не читаю зранку і все. От треба мені такий якийсь ритуальчик придумати, от просто будильник за- заводити. Я не знаю, що мені робити, люди добрі, от чесно. Так, ну поки що я от собі, окрім цих двох на ранок, все ж таки от на найперше читання запрошені, щоденник пані Ганки, як важливо бути серйозним, єврейське щастя і пінгвінчики. Вот, тому давайте я вам зараз тут пообіцяю всьому буктюбу українському і всесвітньому, що я не буду закидати і відволікатись і прочитаю саме ці книжечки. От, як найперше. Все, пообіцяла. От, е, ну, а потім буде літо, буде тепло, сказала жінка і сказала трошечки раніше, що відгук буде в кінці, в кінці весни. Не питайте, не питайте, як я це роблю. Ну, отак. От, ну я дуже-дуже... Щось мені підказує, я, я дочитаю запрошених і візьму за цю, бо мої, мої лапки просто тягнуться нереально сильно. Вот. Е, ну і електроночки в аудіоначітці у мене йде Нейроманта треба дослухати, і Стругацьких е, «Людний острів». Чи обітаємо, як я правильно переклала. Вот. Е, дуже крутезна, до речі, начітка.
Характерник, хлопчик, у нього нікнейм. Заходьте до нього, до речі, на YouTube. Він зараз волонтерить, от у нього все рік тому, от останній запис, він сказав, що продовжить після нашої перемоги. Вот, тому давайте слухаємо, читаємо, в общем, підтримуємо наших, де тільки можна. Вот, натеревеніла. <laughs> Ну що, віримо в З С У, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі, всі тварі подохнуть, всі, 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 точно вам кажу. А ми найкращі. Всіх люблю.